Колись знімав в Бердянську, там по косі, і така мощь і красота. Коли місто таке спокійне, воно живе своїм життям, коли ти виходиш на море, нікого немає, це, ну, це казка.
Визнання своїх помилок – це доля сильних людей.
У нас е, по сценарію був прописан будинок, е, який стоїть, мав стояти окремо від, від людей, від інших будинків. Тобто ми так прописували, такий він мав бути самотнім, як і герой, який живе в тому будинку, батько. І ми шукали такий будинок тут, в Києві, в Київській області. І ми, ми дуже, ну, багато передивились будинків місцевих тут. Їздили, навіть просто їздили, дивилися в села, дивилися там поля. І не знайшли. І коли, коли вже я домовився з оператором, він каже, що я колись знімав в Бердянську, там по косі. І каже, і ми постійно е, їдемо кожного вечора назад, і я бачу цей будинок. І думаю, от би там зняти кіно. Але він не пам'ятав, де це, що це. І ми, е, і ми відкрили Google карту і знайшли будинок цей. Наступний день ми просто сіли в автівку і поїхали, і знайшли цей будинок. Підготовлювали його, тому що він був там, там сміття було в ньому все, і це художна, художники з постановщиком, вони це все прибирали, виносили, і ми завозили повністю меблі. Ну, дещо там оббивали, дещо там робили, якісь карнізи зовнішньо. Ну і повністю було ну, обустройство всередині. До речі, Про будинок згадав, я в Запоріжжі був з показом, і там, ну, були бердянські переселенці, приходили на, на, на показ, і вони сказали, що будинку вже немає. Ну, вони сказали, що е, вода зруйнувала.
Родичі у Віктора Артем'єва є?
Він що тут? Жити зібрався. Там же чорно по білому написано, що старий завіщає будинок нам.
Він давно хворів?
Старий помер сам.
Місцевий е, був у нас, е, ми домовились е, про машину. Один раз приїжджав Кубік до нас. Е, десь художники знайшли е, ну, людину, у кого в Бердянську Кубік був, і він один проїзд, ну, з нами робив. Ну, тобто він був півдня з нами. І, і водій Ниви. Теж Ниву ми теж у Бердянську знайшли. Ну, дуже приємно е, е, бачити місто, е, яке воно є, коли, ну, там немає інших, то, ну, коли у цього, ну, дурдому немає лі, літнього, коли там, ну, багато відпочиваючих. Е, ось. А коли місто таке спокійне, воно живе своїм життям, і, ну, і море. Е, коли ти виходиш на море, нікого немає. Це, ну, це казка. Ми, ну, в будь-якому випадку ми поїдемо підтримувати. Ну, це, ну, треба робити. Всі території, які, які звільняться, то м, треба туди, ну, запускати життя. А ми зі свого, зі своєї сторони будемо підтримувати це. Кіно має прийти в маленькі містечки України. Ну, по-перше, це нові локації, це нове дихання. І, і по-друге, самими зйомками ми, ми вдихаємо життя в місто, в інше, тому що це, ну, завжди цікаво для місцевих людей. Люди зараз мені дуже багато пишуть і кажуть, а ми, ми не знали, що, ну, Україна така красива. І з того, ну, з вашої сторони. Тому що, ну, гори – це красиво, Карпати – це завжди, камеру поставив і там все красиві краєвиди. А ось так, ну, Бердянськ, ну, взяли і, і така мощь і красота.
Ну, що порадити? Терпіння, е, е, віри в те, що е, все знову стане на свої місця, що м, ми е, відвоюємо нашу територію і знову об'єднаємось. Е, Дай Боже, щоб це було найшвидше.